Складаємо червону машинку позашляховик. Беремо до ходової частини, прикріплюємо колеса, сидіння та кузов. Машинка готова. Поїхали. А тепер складаємо вантажівку. Ходова частина, колеса, кабіна. До кабіни приклеюємо фари, а також кузов, самосвал. Складаємо бетономішалку. Надіваємо резину на одне колесо, друге, третє, четверте. Прикріплюємо частину, на яку буде кріпитися бочка із бетоном. А тепер прикріплюємо бетономішалку. Усе, машина готова їхати. Колеса, ходова частина, крісла, вікна та кузов. Вчіться ремонтувати свої іграшки та бережливо до них ставитися, щоб можна було ними довго та весело гратися.